Виспався, кажу.
Да.
Що за те за лежачий протест?
Що?
Кажу, що за лежачий протест? Проти чого протестуєш?
Не понял.
Ну ти протестуєш проти чогось, чи чого ти ліг? Ну, чого ти спиш?
Що?
Кажу, чого ти ліг? Кажу, протестуєш проти влади чи чому? Чи нема ти поспати? Тобі зручно взагалі? А де живеш?
Що?
Кажу, де живеш?
Останнє.
Ну, зараз мені прийдеться на 102 дзвонити, щоб тебе забрали. Ти ж порушуєш громадський порядок взагалі. Алло, добрий вечір вам. Мене звати Олександр, фамілія Мукомел. Я дзвоню до вас з міста Дубна, з Майдану Незалежності. Тут якась людина лежить на бруківці. Ну. Да. Да. Як вас звати? Ну, фак я тикає тут. Як вас звати, шановний? Да, живий лежить, от просто лежить собі і все. Ні, він же ж не може лежати серед міста на площі, бо тому що йому так хочеться, напивши. Так, встані. Ну. Ні, він нормально себе чувствує. Швидку треба набирати, да, ви нічим допомогти не можете. Ні, ну ви ж служба, яка повинна, ну, забезпечувати громадський порядок, а він порушує його зараз. Ну, порушивши шляхом лежання п'яним на бруківці. Давайте зробимо так. Наберіть, будь ласка, чергову Дубенську, вони прийдуть, і ну, я думаю, вже він стає, думаю, що там не потрібно буде швидкої ніякої. Ні, я бачу, йому, ну, допомога швидкої йому явно не потрібна. Да, вже сидить. Ну, от вже от почув, що біля наметового містечка. Людина, громадянин тут проходив, бачу. Звичайно буде.
Ні. Мукомел Олександр Васильович. Мукомел Олександр Васильович. Мукомел. М-У. Мукомел. Так. Олександр Васильович. 1981. Нічого, зараз прийдуть, заберуть тебе.
Чуєш? Чуєш? Чого? За що?
Кадр уходит в небо.